Вітаю всіх! Сьогодні з вами починаємо дивитися наш місячний цикл в новому 2024 році, а саме дивимось початок першого в новому році циклу. Молодик відбудеться 11 січня о 13:57 і розпочне перший місячний цикл 2024 року. Завжди перший місячний цикл самий енергетично потужний і той, який буде впливати на весь рік, тобто як ми його почнемо, саме цей цикл. Давайте передивимося з вами спочатку енергію цього місячного циклу молодика, що він нам несе від 11 січня до наступного молодика, тобто загалом, включаючи з повною цього циклу. А тоді я вам розповім декілька практик, які роблять на молодика, і особливо бажано зробити їх на перший молодик в новому році, аби зарядити собі весь рік надалі. Отже, дивимося, що несе загальна для нас молодик 11 січня 2024 року. Дивимось на оракулі. Молодики в цьому році, взагалі місячні цикли, більше буду дивитися енергії на оракулі, а вже там по сферам, тоді вже на таро. Зараз дивимося саме енергетично напрямки, які нам дає молодик. Отже, що нам несе молодик 11 січня? Дивіться, молодик 11 січня нам з вами якраз вказує на те, що цей цикл в новому році розпочинається повинен розпочатися саме з практик езотеричних, більш матеріальних, тобто, які будуть налаштовані на те, щоб врівноважити енергетично, тобто ввести в закони Всесвіту, врівноважити себе і своє життя. Тобто будь-які медитації, сили слова, тобто робота інтелектуального характеру через свою енергію, через свої здібності, через свою духовне пропрацювання своїх практик привести в рівновагу себе з природою, зі Всесвітом, тобто дійти до правосуддя. Це місяць, він у нас покликан для того, новий місяць, аби ми змогли налаштуватися на весь рік саме, ну давайте скажемо, якщо простою мовою, саме так, як потрібно. Тобто рік новий, місяць ще пустий, він ще нічим у нас не закладений енергетично, важелі так само ще пусті. Тобто, що ми на них покладемо, яке напрацювання цього місяця, те і буде. Тобто, що нам несе цей місяць? Цей місяць нам несе шанс напрацювати наш рік. Самостійно вкласти на ці важелі те, що ми вважаємо за потрібне енергетично. Самим бути для себе магом, самим бути для себе тим чарівником, який принесе подарунки. Тобто, єдине, що він вказує відразу на те, що це повинні бути з використанням слів, з використанням своєї енергії. Тобто все, що ми програмуємо для себе на цей рік. На цей молодик обов'язково потрібно зробити. І додатково давайте спитаємо таке питання, чи є цей молодик таким відправною точкою для того, щоб повністю змінити, переналаштувати своє життя, от повністю, от в буквальному смислі розпочати з чистого листа. Оп. Тут дві карти випадає. Так. Аби розпочати з чистого листа. Дивіться.
Цей молодик вказує на те, що ми можемо розпочати з чистого листа, так, в новий шлях, так? Тобто ваша енергія може йти в новий шлях. Але зауваження, чи розпочати в новий шлях? Так. Але зауваження, що в цей час, коли ви робите свої практики, в цей час можуть робити практики на вас. Вибачайте, зараз знову тягне до нашої країни, до нашої війни, так? Тобто, так як ми будемо робити практики, в цей час будуть робити практики ті, хто хочуть зла нашій країні і нам. Тобто зауважте, що молодиком користуються не тільки в плюс, але і в мінус. Тому будьте уважні. Будьте уважні, хто в цей період, початку нового місячного циклу, хто що вам говорить, дає, пропонує, дуже активно просить вас щось зробити, чи дуже активно біля вас крутиться. Тобто в цей місячний цикл будьте уважні до тих, хто навколо вас і хто що від вас хоче в цей час. Тому що можуть так само напрограмувати, дивіться, яка карта попередження витягнула, запитала пораду. Сказали, предупрежден, вооружен. Тобто думайте, кому що ви говорите, розповідаєте, бажано взагалі не розповідайте про свої плани. І бажано на цей молодик, до речі, ще, ну давайте спитаємо, чи на цей молодик робити оберіги від того негативу, який на вас хочуть, чи можуть почепити в цьому році, чи робити оберіги. Так, на цей молодик робіть оберіги, використовуючи вогонь, тобто свічки, використовуючи сіль, використовуючи всілякі ті, що знаєте, наприклад, від бабусь, оберіги і зав'язування шляхів, які зв'язані з дорогами, так? І що зв'язано з грошима. Тобто на сферу поїздок, роботи і на особисто на себе. Тобто попередження, дивіться на ці сфери. Тобто на ці сфери так само і бажано на ці сфери себе убезпечити оберігами, чи бути уважними в цих сферах: робота, подорожі і здоров'я, особисті стосунки, тому що Ну, точно так же і оселя можуть на вас так само впливати, ну, принаймні спробувати, вплинути на вас не можуть до тих пір, поки ви цього не дозволите, так, або у вас щось не візьмуть і так далі. А от вберегтися і в цей молодик проставити собі захист, так, навіть проговорити це, зробити такий маніфест, це так само буде корисно. А зараз я вам розповім декілька порад, трошки астрологічного і практичних порад, як краще себе убезпечити, а взагалі зробити якісь практики, які відносяться до цього молодика. Практики, які зараз вам розповім, можна робити на кожен молодик в році, але бажано все ж таки не пропускати ось цей перший. Тобто, якщо ви збираєтесь весь рік слідувати місячним циклам, то саме ось цей перший дуже важливий. Що можна робити? Нагадую, на молодика ми лише що програмуємо, візуалізуємо, прописуємо сценарій, той, який ми хочемо, так, в житті. Ні в якому разі саме на молодика в перший день, другий, бажано десь в перший день, другий, в перший день ми нічого не розпочинаємо активно. Ми лише це прописуємо. Ой, вибачте. Ми лише це прописуємо, проговорюємо, робимо практики. Підготовка до молодика розпочинається з днів Гекати. Дні Гекати з 29-30 місячний день перед молодиком і перший, другий. Тобто у Гекати завжди оці 4 дні. Взагалі, якщо ви з культом Гекати пов'язані, то ви знаєте, що кожного тижня Гекаті можна робити практики, звертатися до неї кожної суботи. Субота – день Сатурна, день Гекати. Але це колись окремо можна буде поговорити. Так от, перед молодиком, особливо в 30-й місячний день, він не завжди буває не кожного місяця. Загалом буває 29 днів, але саме на цей молодик у нас є 30-й місячний день. 30-й місячний день, увага, у нас буде о 8:31 ранку 11 січня і буде аж до 13:57 до обіду, тобто до дати настання першого місячного дня. Ось в цей період з 8:30 ранку до, грубо кажучи, На 2 години дня в цей період, 30-й місячний день, саме потужний день Гекати. Тобто можна і в 29-й, 10 числа, можна ще і 1-го, і 2-го, 12 січня, але от 11 зранку і до обіду саме потужний. Що можна робити? Все, що не завершили, не вдалося завершити, наприклад, умовно перед Новим роком чи перед Йолом, так? Якщо якісь справи затягнулися, ось цей 29-30 місячні дні, 10-11 січня, ви можете спробувати все ж таки завершити і відрізати, відкинути те, що ви 100% вже в новому році не хочете в своєму житті, аби було. Проаналізувати, повністю фінально підітожити минулий рік весь, от всі свої думки, згадки про нього. Розумієте, досить багато людей завжди чекає, що от наступив новий рік, там буквально там 31 грудня, 1 січня, да, і от я війшов і я відчуваю нову енергію. Це не завжди буває так. Так відчути нову енергію можна, коли, наприклад, молодик припадає на 31 грудня, коли змінюється ця енергія. Ну, наприклад, у 24-му році, в грудні, так, 24-го року, саме молодик буде 31 грудня, останній. От там є варіант відчути саме в новорічну ніч цей перехід енергії. Зараз на Новий рік цю енергію ще не було відчутно, бо справжні подарунки у нас будуть саме 11 січня. Чому? Тому що, по-перше, цей молодик ми розпочинаємо, коли місяць стоїть в Козерозі, це знак такий досить потужно матеріальний, земний, так, Козеріг, впертий, стоїть на своєму, сприймає все буквально і суб'єктивно. Тобто це повишена така енергетика впертості. Я хочу, я буду йти в виносливості і сили фізичної. Фізичної здоров'я, сили витримати, вистояти і дійти до того, що ми хочемо. Тобто ми розпочинаємо рік в такому потужному знаку землі, який, йде постійно вгору, ніколи не буде звертати, аби цю гору обійти. Тобто все на своєму шляху ми подолаємо. І саме в цей період на молодика у нас якраз такі аспекти, як фортуна, стоїть на асценденті.
Це означає, що саме на молодика в цей час здійснюються всі наші бажання. Тобто все, що ми побажаємо, дуже-дуже потужно в цей час, воно закладе шлях на здійснення. А як саме воно здійснюється, що це буде, ви маєте провізуалізувати самостійно. Для цього пару практик. Перше, що ми робимо? Підготовка та аналіз. Якщо ви вже раніше працювали зі своїми цілями на місячні цикли, у вас мали з минулого року залишитися все те, що, можливо, не здійснилося. Ви можете це все от якраз на дні Гекати проаналізувати, продивитися або спалити, якщо ви не хочете з них вже нічого цей рік переносити, або вибрати ті цілі, які ви хочете такі в цьому році, щоб були. Тобто все інше спалити все, воно вам не потрібно, на дні Гекати спалюємо. Точно так же, що робимо в дні Гекати після свята, це прибираємося, очищаємося, проводимо медитацію так само уже на фінішне, остаточне очищення всього вашого енергетичного ресурсу, прочистити вашу оселю, прийняти ванну, промедитувати і очищеним на молодик розпочати своє планування. Перше, що можна зробити, це берете лист бумаги і пишете свої плани на цей місяць. Якими вони мають бути? Вони мають бути здійсненними, так, на місяць. Тобто, якщо ви заробляєте, там, грубо кажучи, 20-30 тисяч гривень, наприклад, да, то ви маєте десь, написати ось цю суму, яку ви хочете за цей місяць заробити. Так, це не може бути мільйон, я хочу зробити в цьому місяці мільйон. Ну, реально, що, такого чуда-чуда просто не виявиться, хіба що там лотерею, так, виграти. Тому ви просто констатуєте, що саме, щоб не менше, так, щоб ваша зарплата, можливо, більше, а більше ви не вказуєте суму. Тобто вказуєте конкретну суму, час, обмеження, побажання, що саме має бути. Так? Наприклад, ви хочете, до речі, якщо запустити якісь свої нові проекти, так само це ви прописуєте на молодика, починаєте вже 12-13 січня їх втілювати. Коли все прописуєте, якщо ви не дуже любите прописувати, ви можете створити карту бажань.
Карту бажань на рік. На цей молодик ми створюємо карту бажань на рік. Тобто клеїте, прописуєте, малюєте все те, що ви хочете. Увага! Якщо ви кажете, я хочу квартиру, ви маєте її звізуалізувати. Бажано намалювати, наклеїти те, що ви хочете, щоб в вашій квартирі було. Ви маєте не просто квартиру абстрактну, да? Ви маєте кожну деталь, скільки кімнат, як вони розташовані, які вікна, куди вони виходять, що у вас за вікнами, якого кольору у вас кафель, якого кольору кухня, якого кольору дивани, де вони стоять, що де висить. Тобто ви маєте прямо собі, от наче ви дивитесь фільм, картинку таку звізуалізувати, що вона вже у вас є. І в цей час ви маєте всіма такими, знаєте, фібрами своєї душі відчути, що ви в цій квартирі, що це ваша. Тобто створити таку собі реальність в голові, від якої у вас аж підуть метелики в животі. Ось це буде візуалізація. Тобто ви можете прописати це все, описати, прямо твір собі написати. Тобто, знаєте, отут такий спрацьовує гарно маніфест. Якщо ви знаєте, що таке маніфестація, це оголошення наміру, так, того, що має бути. Тобто ви відрішаєтесь від вас сьогоднішніх, перевтілюєтесь вас майбутніх в вашій квартирі, які ви в цей час, що у вас є в квартирі, яка ваша родина, і ви насичаєте це все, пишете від лиця свого себе майбутньому лист сьогоднішньому, в якому описуєте, як ви живете отам в майбутньому. Тобто ви повинні перевтілитися в того майбутнього і писати від його лиця, що я там працюю т-т-т, у мене в квартирі т-т-т, ми вже зробили т-т-т, ось сюди принесли вазончик, поставили, зараз сидимо вечеряємо чи обідаємо разом з родиною, у нас за вікном там сонечко, там такі-то, такі-то, у нас такі-то обої. Тобто ви прописуєте цей маніфест, оцей лист собі сьогоднішньому. Потім ви виходите з цього такого медитаційного стану, так, і прочитуєте вголос цей лист вже в реальності. Ви відразу відчуєте, наскільки він енергетично заряджений. І цей лист ви зберігаєте протягом, наприклад, цього року, якщо це план на рік. Якщо це план на місяць, те саме робимо з тим, що на місяць потрібно. Якщо, наприклад, хтось хоче знайти в цьому житті, в цьому році або в цьому місяці другу свою половинку, якщо у вас немає ще, так? І ви бажаєте саме свою половинку знайти. Точно такий же маніфест з огляду на те, що ви перевтілюєтесь в ту людину з тими якостями, характеристиками, яку ви хочете побачити в вашому житті, і вона вам пише лист. І так само ви тоді читаєте і зберігаєте цей лист. Це все, що відноситься до маніфестів. Точно так же можна, що робимо? Прописуємо бажання, тобто просто лист, план бажань на місяць. Тобто прописуємо всі свої плани, що, ну, наприклад, якщо ми беремо якийсь проєкт, який ви створюєте, запускаєте, ви хочете його запустити, ви його прописуєте, можете так само окремо прописати, декламувати всі етапи, тобто, з чого це буде складатися. По суті, такий бізнес-план, що ви будете робити місяць. Тобто, і ви кожне це бажання можете прописати таким невеличким бізнес-планом. Тобто, запустити проєкт, з чого це я розпочну. 12 числа я там створю канал, на ньому зроблю те-то, те-то, дизайн те, потім поспілкуюсь з тими, приєднаються ті-то, ті-то, запишу такі-то, такі-то, такі-то. Тобто ви прописуєте прямо поетапно собі план на місяць. Якщо вам важко це все розпочати самостійно, так, ну, можете звернутися за допомогою до психологів, астрологів, грубо кажучи, до менторів, хто вас місяць зможе провести, щоб у вас супер реалізувалося ці всі наміри. Тобто, щоб вам допомогли, знаєте, як дали такий пінок, вели за ручку, так, підказували, можливо, розібрали або вашу натальну карту, або, можливо, на таро вам допомогли, або просто психолог, який вам допоможе розібратись собі, щоб просто допомогли саме запустити цей потік. Кому скільки буде часу, це вже залежить окремо від вас. Які ще можна зробити практики на цей місяць? Про візуалізацію вже сказали. Ще може бути практика кульки повітряної. Тобто потрібна ниточка, мотузок, так, десь близько там, ну, не знаю, до 30 сантиметрів, наприклад, який можна буде зав'язати на руці, а потім, дивіться, ну, щоб його десь можна було зберігати. Тобто точно під час молодика, нагадую, молодик о 13:57. Тобто оці 5 хвилин до, після, оці 10 хвилин навколо молодика беремо. Точно на молодика сформулюйте своє бажання, мету, план, так, маніфест прочитайте на найближчий рік, так, на благо себе, на благо своєї країни тощо. Так. Далі уявляйте, як оцей план, маніфест, ця картинка перетворюється на гарну повітряну кулю. Дуже яскраво, дуже гарно. Вона поступово збільшується, збільшується максимально, на який розмір ви хочете її збільшити.
Вона перебуває прямо перед вами, так, на відстані витягнутої руки. Ця куля, вона просто прекрасна, вона несе, втілює все ваше бажання. Як, чим ви її наситите, залежить від вас. Всі кольори веселки в ній є, абсолютно все. В ній є все, що ви бажаєте, мрієте для країни, для себе на цей рік. Ось цю кульку пограйтеся нею, поперекидайте з рук в руки, тобто походіть з нею. І ця кулька, вона прив'язана цією вашою мотузочкою до вас. Тобто куля навіює ваші найтепліші та найрадісні спогади, так? Наприклад, з дитинства, які ви втілюєте в майбутнє в ці спогади. З нею ви себе відчуваєте так от комфортно, захищено, енергійно, потужно, як ви колись уявляли себе в дитинстві. От відчуєте оцей такий комфорт, безпеку, силу, таку свободу, міць, простір цієї кульки, так, от ви маєте відчути цю енергію її, так? Щастя, цю любов, оберіг, все, що ця кулька, все, що ви нею наповнюєте. Далі, понасолоджуйтесь грою з цим кульком в цьому стані, от якраз оці 10 хвилин 15 на молодика. Потім, ще раз подивившись на цю кулю, ще раз повторив про себе намір, маніфест, бажання, так, яка в неї вкладена, відв'яжіть ниточку візуально від цієї кулі і відпускайте кулю куди? У високе, чисте, блакитне небо. Тобто хай вона відлітає. Тобто ви звізуалізували, прийняли, глибоко вдохнули, видихнули і відпустили це. Ви маєте повністю це відпустити. Ниточка, яка у вас була, ви можете пов'язати на зап'ясті, можете носити десь 2 тижні або весь оцей перший цикл місячний до повні або до наступного молодика, не знімаючи. Коли випадково будете дивитись на свою руку на цю ниточку, ви відразу машинально будете згадувати оцей стан і це бажання. Але потім знову ж таки вдихати, видихати, відпускати. Після того, як ви її так поносите 2 тижні, там 3 тижні, ви можете зняти і цю ниточку повісити десь на місце, видно, де ви на неї інколи будете звертати увагу, і знову ж протягом року ви можете ходити і очами потрапляючи на цю ниточку, ви будете знову згадувати цей стан. Тобто таким чином вам не дасть змоги цей предмет забути ваше бажання, забути цю енергію. Але саме головне, що прийняти і відпустити при візуалізації. Тобто ось такі практики. Ну і Всі решта практики, які ви бажаєте робити. Нагадую, цей молодик потужний, енергетично потужний для декламування своїх намірів, мрій, бажань, ну і бажань для нашої країни швидше отримати нашу перемогу і аби завершились бойові дії, війна в цілому в нашій країні в цьому році. Ну а на цьому поки все. Всього доброго, до побачення.